Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Мене запитують, де я подівся, чому я перестав викладати відео. Ну, по-перше, панове, скажімо, якась відбулася маніпуляція із моїм обліковим записом, чи що. Спочатку, коли я викладав відео, мені блокували ваші відповіді, тобто, точніше, вам блокували можливість мені написати коментар, а потім різко упали перегляди. Це називають тіньовий бан, так хлопці кажуть. Але я так відчуваю, що в основному те, що було потрібно, я, власне кажучи, сказав. А повторювати одне й те ж саме весь час, так, панове, ми переможемо. Так, ми падаємо в прірву. Так, ми перші з усього світу в цю прірву впадемо. І саме побувавши в цій прірві, опинившись в ній, ставши перед, е, скажімо, смертю, да, ми піднімемося і покажемо всьому світу, як жити. І залишилось тільки дочекатися, коли у нас зірве дах. Коли ж ми нарешті почнемо по-справжньому боротися проти ворогів. Бо поки що наша війна – це війна на впертості, на витривалості проти зовнішнього ворога. Але чи довго можна витримати атаку, коли тобі б'ють ножем в спину, а ти не відбиваєшся? Все, що робить наша влада, це ослаблення країни, це допомога зовнішньому ворогу і підготовка країни для завоювання іншим типом. Тому що вже зрозуміло, не дадуть москалям нас захопити. Україну не дадуть їм, бо після України кремльовці підуть далі. Але в такому випадку тим людям, які зараз дорвалися до влади і готують Україну для, для своїх потреб, їм треба Україну довести до такого стану, Щоб вона була гола і боса і пуста. Їм треба просто наша земля із дорогами. І тими атомними електростанціями, які побудують. Зараз же ж підняли ціну на електроенергію. Але, перепрошую, ці гроші не йдуть на ліквідацію наслідків бомбардувань. Ці гроші йдуть на побудову майбутніх електростанцій, панове, атомних. Ці гроші, ну, можна сказати, вони хочуть їх украсти, ці гроші. Вкрадуть багато. Але атомні електростанції будуть потрібні їм потім, коли Україна буде пуста, коли українці, хто загине, хто зможе виїхати за кордон і там уже закріпиться. А для того, щоб українці не поверталися, так для цього все робиться. Нашим людям допомагають залишитися за кордоном, не повернутися в Україну. Наш, тим людям, які зараз добралися до влади в Україні, їм треба наша українська земля. І все. А ми вперті, наполегливі, терплячі, злопам'ятні українці їм не потрібні. Бо вони розуміють, що просто так їм це з рук не зійде. Саме тому вони нищать патріотів. Бо ці перші знайдуть спосіб їм віддячити ворогам внутрішнім, які прижилися в Україні. Оце так, панове. І поки ми будемо боротися тільки проти зовнішнього ворога, а внутрішній ворог буде бити наших братів і сестер-захисників в спину ножем, нас буде бити, підставляти під, під всі біди. Перемогти буде ми не зможемо. І ми, врешті-решт, можемо втратити країну. І близьких, і всього. І вибачте, будь ласка, панове, це наслідок того вибору, який зробили наші брати і сестри, перепрошую, плохіші, які зрадили все, як отой, знаєте, в казки хлопчак-плохиш за бочку варення і за корзину печива він зрадив всіх своїх. Так і вони за обіцянки цяцянки зрадили нас всіх і себе в тому числі. Це вони вибрали той наш вирок.
Вони послідовно, вони цього не розуміють. Можливо, вони зрозуміють колись, а можливо і ні. Бо їх так зазомбували деяких, яких уже ніколи не відпустить. А інші будуть скромно дивитися вниз і сказати, ну, не, не тільки ж ми так голосували, так і буде. Але, панове, я звертаюсь до тих, хто здатен думати. Я звертаюсь до тих, хто здатен діяти. Тільки, панове, якщо ви хочете зібратися на Майдан, то це дурня. Чому? Тому що на Майдан разом з вами прийде така величезна кількість тітушок, і все буде зведено на нівець. Під час війни з ворогами треба боротися, не криком. Ну, а так, панове, ну, можливо, мене вже скоро забанять зовсім. Але, панове, згадайте все, що я розповідав. Несіть мої думки, мої слова і свої думки далі. Ми маємо перемогти. Але перемогти треба, воюючи з ворогом по-справжньому, як із зовнішнім, так і з внутрішнім. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашій нації! І смерть ворогам!